Це Дибовський замок. Польський замок, побудований на лівому боці Вісли, щоб його оборонна здатність була протиставлена замку хрестоносців. Його будівництво було почато після вже укладання першого мирного договору між хрестоносцями та поляками. Але хрестоносці його порушили, і поляки змушені були знову відвоювати правий берег Вісли. Так от, десь два кілометри, може трошки менше, до замку хрестоносців відстань. І тут стояли гармати. Хрестоносці теж мали якісь гармати, і вони між собою, бувало, перестрілювалися. О, міст. Зараз підійду ближче до стіни, щоб було видно, куди ж вони стріляли. Мосту тоді, звісно, не було такого, був дерев'яний для торгівлі, але на час війни, звісно, він закривався. Ото старувка, видно там замок хрестоносців, десь там. Зараз, на жаль, Дибовський замок стоїть пустий. Можна вільно заходити, а ще два роки тому перед пандемією він закривався. Тут відбувалися якісь імпрези, люди зустрічалися, місцевий клуб історичного реконструювання влаштовував тут якісь імпрези, зустрічі. Могли прийти люди, постріляти з луку, з'їсти якоїсь каші на багатті зроблено. Але зараз тут пусто, тут стояли намети, у мене десь є фото. Посилання зроблю до відео. Там буде посилання на сторінку, де я то фотографував відвідувачу туди, тоді цю імпрезу. Ну, але, на жаль, зараз стоїть пусте, бо немає за що це все проводити. Бо, звісно, це коштує якихось грошей. Великий простір. Вже заросло все. Тут був колись намет, де була зброя представлена, там стояла кузня, наче така кузня реконструйована, переносна. Тут були вежі на кутах. Бачите, сходи в тій, то, мабуть, двері були, там є сходи. І на вежу вони провадили, це бійниці. То так був такий помост дерев'яний, з якого відбувалося стріляння.
Обсервація місцевості. Це головні ворота, ворота до замку. Вони проводять вже в бік польської землі. Зараз тут, на жаль, все, вибачте, засране. Тут були ось вартовні. Ось можна зайти. Тут ворота, мабуть, були. Дерев'яний дах реконструйований. О, бачите, хвіртка. Курва. Буква Z. Ну, добре, здолаємо цю Z. Ну, це вже вихід. Засови, запори були. Стояли тут польські ратники. Ось бійниця, щось там сховували, клали. Тут теж якийсь закуточок. Ну і брама. Брама, о, можна, будь ласка, прибита, мабуть, прибита. Але плюс-мінус так воно виглядало. Далі люди заїжджали, купці, мешканці чи хто там, і зміщувалися на ночівлю. Зараз спробую зайти, куди це сходи. Сходи. Ліхтарик треба другий взяти. О, бачите, тут сліди зачинялося якесь віконце. Бійничка чи що. Включаю ліхтарик на іншому телефоні. Подивимось, що за сходи, небезпечно. Все так трошки засмічено, але можна йти. Теж, мабуть, зачинялося сліди від дверцят. Так. І це я над брамою, мабуть. Добре, зайду одразу наверх на самий, на башту, над браму. О, чого немає, не загорожі. Можна гепнутись. Треба уважно бути. Подвір'я. Подвір'я замку Дибовського. Адам і Єва мені махають. Привіт. Не буду йти там тим муром. Небезпечно. Ось так грунтова, грунтові сходи. Це над брамою приміщення. Мабуть, тут розташовувалась варта. Спробую пройти.
На жаль, все стоїть, нічого нікому не треба. Занедбане, хто хоче заходить, що хоче робить. Ну, замок хрестоносців, ну це вже сучасна цегла, законсервована поверхня, щоб не руйнувалось далі. А це вже, це вже цегла старовинна. Бачите, як кільце зроблено, замішане, вон пальці навіть видно, дивіться. Пальцями хтось провів. О, шух, коли робили цеглу. Он ще коли, мабуть, затискали в форму дерев'яну пальцями глину, ще сиру. Так пальцями притискали. Ну, пройдемось. Ось кутові вежі. Тут ще, мабуть, була якась загорожа. Дерев'яна, може бути, цегляна, яка пізніше зруйнувалась. Ну, вон старовинне місто Торунь, хрестоносці, які, яке, які заложили. Ну, звісно, сам замок. До цього на місці Торуня було поселення слов'ян, там ще різних. Не будемо там перебирати звичайних людей, але прийшли хрестоносці, стали тут господарювати за домовленістю з поляками, з польською короною, ну і будували свій замок. І так, це головна, головний вхід, головна брама. Тут, мабуть, ще була вища вежа до замку Дибовського. Ну і пішли далі. Дивимось під ноги, така стежка тут же на мурі протоптано. Ну, трошки є висоти. Треба бути уважним, тримати рівновагу. Дітям взагалі сюди я не раджу заходити. Таке укріплення бічне. Простий чотирикутний замок. Не то, що там хрестоносці будували, але тут була така класика архітектури оборонних споруд тоді, на тих часах. Якісь передмістя, посад так званий, де відбувалися торги, якісь тут були ще споруди. Звісно, причал був на річці, на Віслі.
Тут коли були імпрези, було багато машин, парковка була тут повна, не було де стати. Люди приїздили, було цікаво, як раніше тут відбувалося, спробувати вдарити по наковальні молотом таким важким дітям, постріляти з лука, потримати якийсь там реконструйований меч. Ну там щось, якась споруда була, бачите, фундамент видно. Давня споруда. Може, якийсь дом намісника цього замку. Там якась чи піч була, вон, дірка в стіні. Не знаю, треба почитати докладніше, що тут було, як влаштовано. Туалет стоїть, значить, щось колись тут відбувається. Ну і завершуємо коло стіною, муром цегляним замку Дибовського. Здається, хрестоносці врешті його спалили, захопивши на деякий час цей берег. Так він більше і не відродився. Пізніше шведи його добили, вважаючи його істотним для <laughs> польської оборони, але, на жаль, шведський потоп, як тут називають, навалу шведів. Це було десь в сімнадцятому, здається, столітті. І Торунь дуже постраждав тоді. Його шведи обстрілювали. Вони спочатку цей берег захопили, пізніше землі на правому березі. Ну, пожар був великий в Торуні, дуже постраждало багато костьолів, споруд. Але зараз то все відбудовано, Дибовський замок так і стоїть в руїнах. Але добре, що його взагалі не розібрали, як дуже часто при шведах та прусаках пізніше розбирали всі споруди цегляні, навіть більш-менш цілі, на якісь там нові будови нової влади. Ну, загарбники є загарбники. Ми це бачимо зараз, українці, в себе в країні. When it gets щось там, щось там. Ну там різні сучасні лозунги. О, це брама, ой, брама. Грати такі справжні старовинні, ковані.
Гнуті ще так залишились, не витягли на металобрухт, але от, дві гратини відрубашили. Ну, це, бачите, не знаю, була це дійсно колись пічка, або це вже справжня пічка для охорони, вартовня. Ну, мабуть, була справжня пічка, бо комін такий. Більше такого чогось немає. Це в куті вхід, заходиш, тут якісь ліжка, ще там щось, стіл. Ну і комін, щоб опалювати це приміщення. Тут же сходи трошки реконструйовані, бетонні, цегляні, сучасні. Ну, більш-менш якось можна йти. Звісно, не так, як в ратушовій вежі, де все ідеально реконструйовано, бо там багато туристів, там гроші. А тут, бачите, було закручено. Закручено було так, щоб не відкрити засув. Але це все вже до одного місця. Добре, будемо далі йти по колу раді цікавості. От старовинна цегла. Який розмір цеглини. А це ось сучасна вже, гладенька, але плюс-мінус такого ж розміру. Захаращено. Тут якісь були будови, то балки дерев'яні були вставлені в стіну. Там йшла галерея дерев'яна, це, мабуть, були підпорки тої галереї. Бачите, там як закладено. Стіна обліцована гарною цеглою, всередині такі шматки якісь повкидані, забутовано, як то називається, шматками ламаних цеглин. І кохам це. Когось хтось коха донестями, але замок Дибовський перестали кохати. Нема грошей, нема кохання. Ось той фундамент, що ми бачили згори. Що тут? В стіні там за комін теж якийсь, ага, якийсь вихід. Вниз. Ось є. Ось є прохід.
Ну і тут щось ніша якась. Цегла запікали так, що аж почерніла. Бачите, там електрика підведено, тріснув вже той та стіна. На жаль, на жаль. Ковід, криза, війна, яка теж впливає на Польщу, не дозволяють зараз в належному стані утримувати цей замок, цю історичну пам'ятку польської історії. Якась ніша, може, щось зберігали. Це теж відреставровані цеглини. Бачите, такі сліди є від дерева. Наче це з дошок роблені форми. Форми накидувалась глина з піском, пресувалася і ви висипалася, викидалася з цієї форми і далі сохла сама на сонці. Або в пічку її обпалювали глину, щоб була більш міцною. Але частіше робили просто, просто висихала в тіні. Вон, бачите, якісь вапно додавали, додавали. Це опалена цеглина, більш темна. Ось така кладка цікава. Як сказав Янукович, йолочкою. Ось знов пальці. Пальцями провели, зробили цеглину. Це низ. А це пальцями видавлювали форму. Шук. Пальцями шук і вдавили. Добре, виходимо. Об'єкт є під охороною фірми Таурус. Ну, нікого тут немає, навіть камер не побачив. Хтось тут щось охороняв. Хвіртка відкрита. Це брама до подвір'я такого. Тут була ті, теж стіна, якісь будови всередині. Зараз все зруйновано. Ну, не зараз зруйновано, а коли зруйновано, так і не відреставровано. Ну, ось так. Цегла вже розсипається під впливом атмосфери. О, ось були ворота. Ще одні якісь. Вон бачимо теж сходи, які ведуть з... Тут були теж, мабуть, дерев'яні помости. І з них можна було заходити он туди, на башту. Зараз з іншого боку подивимось, що там за башта була. Плюс-мінус, як воно виглядало.
Бачимо, що це пам'ятник історії, забиток хроньоний правим. Правим хроньоний, але до права ще теж треба ставити людей. Вон вихід. Кудись був вихід. Ось ці грати назовні. Ну, на жаль, на жаль. Об'єкт кинутий, але чекає. Знаю, що є якась програма, якось його загосподарувати, відновити функціонування. Ось такі башти. Зараз підіймо, дійдемо до довкола вже до головних, до головної брами. Ну, тут якийсь рів був, звісно, з водою звісли. Але якось тут слабо зараз вже виглядає, що тут такий глибокий аж рів. Ну, як і є. Засипали, звісно, все сміттям. Вже не актуально той рів. Ну і ось так приїжджали поляки до свого замку Дибовського боронитися від хрестоносців. О, це головний вхід. Зараз цією стежкою ходять тільки туристи. Вона веде до залізничного вокзалу Торунь Глувний. З-під мосту до замку веде така бруківка, старовинна дорога, судячи по зовнішньому вигляду, її будували вже німці десь дев'ятнадцяте-вісімнадцяте століття, якось господарували цю територію. Але, на жаль, ну, для поляків не на жаль, вони вийшли в двадцятому році, у сімнадцятому році з Польщі, і Польща здобула незалежність. Ця дорога веде вже під міст залізничний імені Пілсудського. Можна сюди доїхати цією дорогою на машині.